Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Після нічної атаки двох невідомих безпілотників на Кремль почали з'являтися повідомлення про те, що Росія у відповідь нібито може завдати ядерного удару по Україні або масованого ракетного удару з понад 100 ракет. Цю інформацію опублікував російський опозиційний сайт Гулагунет, посилаючись на власні джерела. На авіабази в Енгельсі та Шайківці відправлено доручення готувати до вильоту ряд Ту-22М. У ніч можуть бути завдані ракетні удари по цілій низці адміністративних будівель у Києві. Джерело припустило, що вперше може бути застосована ядерна зброя. Як мінімум два вироби вже знаходяться безпосередньо на одному із зазначених аеродромів, пише Гулагунет. Зазначимо, що раніше загрозами у бік України вибухнув спікер Держдуми РФ В'ячеслав Володін. Він заявив, що після того, що сталося в Росії, вимагатимуть застосування зброї, яка здатна зупинити і знищити київський терористичний режим. Однак у ЗСУ лише кумедно прокоментували опубліковані у мережі відео атаки на Кремль. Нагадаємо, раніше Телеграф писав про те, що в Офісі президента України відреагували на нічну атаку безпілотниками на кремлівську резиденцію президента РФ. В ОП вкотре нагадали, що наша країна лише захищає свої території, а не займається нападом на чужі. Тим не менш, телеграм-канали та офіційні джерела закликають не нехтувати своєю безпекою. Топор помсти пише, що всі стратегічні полки підняті по тривозі, задіють аж 230 пілотів та понад 30 бомбардувальників. Все, що можуть підняти в небо за один раз, а також Чорноморський флот. Українська ППО буде робити все неможливе. Найбільш вірогідна ціль, як пишуть джерела, Банкова, адже Росії потрібна перемога. Хоч щось показати до 9 травня. В той же час можливі ракетні удари із території Білорусі. Бережіть себе та близьких. Нагадаємо, по всій Росії масово скасовують паради на 9 травня через страх бавовни. У Москві навіть розробили інструкцію на випадок повітряної атаки БПЛА з України. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.